Хочеш живого Євро 5 не за всі гроші світу? Ось для вас черговий варіант. Подивіться на цього красення. 440-й, свіжопригнаний, 11 рік, біленький, середня кабіна, міжосьові спойлера, реально в суперовому стані. Прям дійсно супер стан. От можете приїхати і в цьому переконатися. У нас по комплектації максимальне сидіння, дивіться, який стан, холодильник, поліки, подивіться, в якому стані. Дві спалки, електролюк, рулями на ньому перешило, так він виглядає, от він по комплектації. Чистий 11 рік, 960 тисяч рідного пробігу. По машині технічно питань ніяких немає. Він у нас має два паливних бака. Ззаду у нас він має гуму Мішеліни. Ось такий протектор по рамі ніде, жодний елемент не мальований, реально рама супер. Автомат з ретардою. Він код у нас на ньому просто ідеальніший, кращий, ніж новий. Подивіться, спереду які ще Мішеліни. Їздити, їздити. Отака машина. Реально можна рекомендувати. Його ціна 22 500 доларів. На даний момент він ще є по наявності, але я впевнений, що саме ось ця апаратура взагалі не затримається. Так що поки є, треба встигати.